Всім добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Вже пахне весною, підсніжники вже квітнуть, і це не може не радувати. Вже навіть вон квіточки інші квітнуть. А я залишився на господарстві і хочу зібрати яєчка і погодувати наших пташечок. М? А, красуні, красуні. Так, у нас тут, я сьогодні ще тут не збирав. О, трошки нанесли. Красотки. І тут яєчка. О, це добре. П'ять, і там п'ять, десять яєчок. Ну, ще, може, знесуть. А вон наша квочка, з якої не склалось. Вона вже трошки перестала квахтати, ми її повернули назад до курочок, вона вже на гніздо не сідає. Вона переходила так три дні. Ми її відсаджували в тепличку. Вона вже все. Так, зараз позбираю яєчка. Які гарні. Вже замостились. Біленькі, які хочеш. І такі, такі. Чистенькі. От що значить, коли трошки є морозець. Яєчка зразу всі чистенькі, гарненькі. Не то що слякоть і все. Так, я вже. Оп. Так. А тут у нас що? А ці до цього нічого не знесли. Ну. Чи може забирав? Я щось не пам'ятаю. Ні. Я з десятки забирав, а з цих не забирав. Так, ось. Ось сьогоднішнє яєчко. Ще будуть, це не всі з них. Дивіться, які гарні. Це, до речі, несе пірожок. Да, пірожок, оказується, несеться. Я вже думав все. Дивіться, світленькі, гарненькі. Це отаке цікаве. Так що тут робиться щось? Оце маленьке. Які є. Красуні. Сьогодні. Боже, як співає. Дивіться. Алла Борисовна, це ти? М? Чи хто це? Хто ти? Хто ти? <laughs> Розспівалася. Так, хочу вам показати, чим ми годуємо. Бачите, у нас суміш, ну, помічниця чи помічник, до речі, не знаю, хто то. Ніхто не заглядає. Тут у нас і кукуруза, і пшеничка, і кропива сушена, і гострий перчик. Теж сушений трошки його подробили. Один невеличкий, на це їм досить. Це як вітамін від, і профілактика від хвороб. Е, наша вітамінна болтушка тут. І по столовій ложці кормових дріжджів, крейди.
і рибного борошна. Все це ми перемішали. І от такого пів відерця сьогодні в них йде на вечерю. Треба трошки бавити їх, тішити. На обід вони їли барабольку з крупою. Що вже, боже, вже кричати. Так. Угу. Подивіться, яка срака гола. От. Розкльовщиці. Боже. Так. Йдемо сюди. Боже, що ви кричите? А, там моя маленька теж квочечка, яка, з якої не склалась, теж яку відовчили. Угу. Так, ну нагльош, от началось. Ой. Так, ну не наглійте вже, боже. Це, до речі, он пірожочок маленький. Це он стоїть на стражі. От, а це пірожочок. А це пірожочок, моя маленька. Ти така маленька, ти несешся, да, тобі треба і вітамінки, все тобі треба. Ну так, ну ти ви вже не наглійте вже, дівчата. Ну що це? Дівчатка. Майте совість. Буду годувати цю, цих бешкетниць. Так, хто там питав, як там з курочкою, вон бігає, навіть сліда нема. О, о. Сама ділова, сам, більше всього їй треба. Так, ну не наглійте, ну не наглійте. А, а, ну це диви, що тут що роблять. Так. Бачите, що робиться? Так, циць, циць. Циць сказав, відійдіть, матер Божа. Так. Надіюсь, мама це відео не подивиться, <laughs> як я тут розкидаю. Ой, ви вредні, ви взагалі такі вредні. От, бачите, ну кукурудзу вони менш-, менше всього люблять. Вони вибирають все, що смачніше. Кропивку вони люблять, пшеничку, ракушку. Що ти? Це приємно. Бачите, подивіться, яка здорова курка. Ну подивіться. Вона важить кілограмів, ну, п'ять. А тут, боже, крилишка, дивіться, як вже петух всі вискубав їй. А це піндюрочка. Це від тебе я мало к-, закладав. Хоча, напевно, треба було від тебе заклади, як петух її любить. Вся голова вискубана. І вон, вся, вся спинка. Мої манюнькі. Давайте ще трішечки всипну тут, і піду тим дівкам надаю. Ну. Отже, цей петух вже залюбив. До речі, від сової чорної курки яйці не опліт. Там одне чи два опліт, ві-, всього від неї штук сім. І всі на-, не опліт майже. Я не знаю, ти не справився. Чуєш мене?
Зробили тобі такий гарний гарем, таких всіх відбірних, курочок, красунь. А ти що? М. Ой, так що, от такі діла, піду ще цим красоткам трошки. Да? Так, що ви тут, що? Малі дівчулі. Дивіться, контроль. Що ти мене контролюєш на базі? Ану, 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 <laughs> так. Гарем, гарем, кажу. Ступайтесь. Ступайтесь. Ну, диви на них. Ну я ж так, я ж так не годен. Да, мати Боже. Ти де ж роблять? Боже, які вони вредні. Дивіться, кукурудзу лишають, вибирають все смачне. Вибирають кропивку, вибирають домішки. Кукурудзу не хотять. Вреднулики мої, мій пірожочок сладенький. Ти така красуня. Ця курочка червоненька, Ломан Браун, несеться кожен день. Кожні, кожнісінький. Як не загляну, вона завжди в курнику. Так, це у нас каструлька, тут треба її трошки забрати, там вже і мішає. Да? Це барабольку виїдали. До речі, кукурудзу в чистому віді дуже добре їдять. Сьогодні їм насипав десь, ну, десь совочка чотири. Сюди во, і гарно дуже так поїли. М? Красунчики. Топчеться, піду ще там насиплю. Так. Що ви тут виїдаєте? Ну, насипаю, бо вже замішали. Завтра буде свіж. Дивіться, ну що ви? Та ж все ж то, що було. Все ж те саме. А, ви, ви такі вредні. О, а це он голошиєчка маленька. Боже, ну подивіться на цього півня, на ту голошечку. І він її любить, як я не знаю що. Да? Сулейман. Отже її любить. Вже вся обдерта, вся подерта, все, все замоцькана. Їжте, їжте, гайда. Вони не всі попрацювали. Нанесли яєчок. Красунечки. Та ти що? Ви чуєте, він їх навіть кличе. Я тільки чув на вулиці, коли він, вони гуляли, він їх кликав на подвір'ї. А тут ще ні разу не чув, що він їх кликав. О, а ця моя квочечка голос рака. Да, що ти тут сховалась за тряпочкою? Який він здоровий. Ми, до речі, тих когутів поубирали, які були запасними. Вже що їх тримати? Вже нам вже ті запасні когути. У мене інкубація вже. Ну, я теж так думаю.
Вон, квочечки. Вдвох. Циц. Циц сказав. Так. Ну зараз це вже всього хватить. Я потім пізніше їм ще дам. Трошки. Вже досиплю. Хай трошки повиїдають. А то вони вже дуже перебирають. Вони за все виїдять. Так що. Таке. Дивіться, грізбар, всі грізбар зібрались. <laughs> Он пішло кудись. П'ять, шість, шість курочок грізбара. А ні, більше. Сім, сім курочок. Зверху одна і знизу шість. Дуже гарна порода. Вона мені дуже сподобалась, вони дуже гарно несуться. І, до речі, було більше всього якраз таки півнів гризбарів. І вони дуже гарно, ну, я би сказав, набирали вагу. Ну, тихенько. Це наостанок одного були лишили. Ну, на всякий випадок. Ага. Що ти догнати вже курку не годен? Вже жирний, да? От. Ну нічого, нам вже, у нас вже інкубація йде. Боже, ото вже крикло. Ну що ти так кричиш? Який ти великий. Ми на інкубацію вже заклали, інкубація проходить добре. Є трошки неоплода, кров'яне кільце, ну це тому, що були морози і щось у нас не вдалося. Ну, дивіться, лізе вредний кіт сюди. От. Так що такі діла. Ну ти диви. Все, всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Пока-пока. До речі, всім, хто цікавився, як там Мариська поживає і Хюрем, он все вже бігає. Четвертий шанс знов спрацював, знов вона жива-здорова. Вже бігає, вже знов на банти скаче. Подивимося, наскільки це їй хватить. Хто там кусається? А, петух квочку нашу вже хоче любити. Вон, вон Мариська бігає, вон всі втроєм льотчиця, Хюрем сидять. Хюрем ще не заросла. Так, а це що в нам за, за помощниця тут? М? О, я ні при чому, да? <laughs> Я ні до чого. От, вреднульки малі. Нікого ми не обрали, крім когутиків, так що так і живемо. Все, всі курочки несуться, до речі. Ну, тільки окрім квочок, так що не состоялось, але вони вже перестали сидіти на, гніз... на гніздах, так що скоро будуть і яєчка через пару неділь або днів або тижнів. Так, все. Всім гарного дня. Мирного неба.